Ваші оплески один одному, друзі, всі.
Біля озера у літню ніч ми були з тобою віч на віч, цілувались під зорями ми, били лебеді поруч крильми, і несла понад світом луна, ти у мене кохана одна, хлюпотіла тихенько вода, що для нас і біда не біда. Цей сон, цей сон мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється. Цей сон, цей сон мене не покидає, любов то сон, вона мене кохає. Біля озера знову ідем, та у серці моїм тихий щем, зірка в небі нічна догора, розставання приходить пора, а благання моє зупинись, лебедята підняли увись, і бере нас розлука в полон, а вночі ти приходиш, мій сон, цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється, цей сон, цей сон, мене не покидає, любов то сон, вона мене кохає, цей сон, цей сон, крізь сон, крізь сон, цей сон, цей сон.
Сьогодні потрібна була у залі така гарна мажорна нота, емоція позитивна для того, щоб шановне панство, а це освітянська еліта Тростянецької громади, мала можливість відволіктись. Від нас навчається більше двох тисяч дітей. Ми Маємо такий належний, високий рівень освіти. Наші діти славлять не тільки своїми знаннями, а й отакими сценічними навиками громаду на теренах області і України. У нас є всі можливості для того, щоб якісну і достойну освіту отримували діти в комфортних умовах. У нас саме головне є отакий потужний потенціал вихователів, нянечок, учителів, водіїв шкільних автобусів, завгоспів, технічних працівників. І всі вони насправді віддають всі свої сили, здоров'я професії, яку вони обрали. Зробивши один раз вибір у житті, ми усі стали заручниками свого вибору. Ви несете достойно свій хрест, свій обов'язок і свою професію. Безмежно вдячні вам усім.
Цей сон, цей сон мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється. Цей сон, цей сон мене не покидає, любов то сон, вона мене кохає.